Ну, в кожному городі по, ч- по, по дню, да, буває?
А?
По кожному го- городу по дню, да?
Це автопробіг.
Я понял.
Підприємці.
Моя сестра теж двоюрідна. Магазинчик відкрила тут у Білій Церкві.
Я побігав.
Слухайте, а як комуніст ганяв, як хватав цю е, королівську і говорить, це ж мільйонерша, це ж мільйонерша.
Комуністи, та чого ж вони по- буржуї, буржуї, об'єднилися з буржуєм, комуністи.
Та чого ж вона мільйонерша? Це якийсь кошмар.
А, об'єднилися і, і всю жизнь, всю жизнь при комуністах і двадцять років зайняті людьми, на всі монетки і, і всякі придурки.
Правильно, правильно, вони ж піддержують, вони ж бандитів піддержують, піддержують. Щоб піддержати людей, які їхали, які приїхали.
Не, не одного, не одного закону.
Ви з людьми чи з, ко- чи з олігархами?
Ми з людьми.
Ну і все.
Проти бандюків.
Бандюки, я, бандюки, вони, якщо який закон проти для народу, нема, не, нема.
Самі ж комуністи, самі воєнні були комуністами. І всі вони піддержували Януковича. Ні, ну прийшов цей автопробіг, а ті комуністи зразу злякалися.
Я ж їхав колоною.
Це свобода, це свобода, не аплодуйте.
Люд... Провокація.
Придурки, да придурки.
Організували підприємство. Там же ж було написано листівка. Я не бачила листівку, я вам друге слово. Як це є підспівувати? Вони в Верховній Раді підспівують, а ми вже ні.
Два п'ятдесят, конверт три рубля.
Треба, щоб такі були організації. Де ж той Савчук, де ж ті всі остальні?
Я не знаю, вони їх маршрут.
Ні,
Вони так, їх маршрут от розписаний. Нашу Україну взагалі ніхто не об'єднає. Такий народ той туди, той сюди, ніхто нічого не говорить.
Моя хата з краю.
Моя хата з краю. І живемо так. А потім кажу, розкажуть, що наше
На кому? На кому Майдані? А, в Києві я тут ходила.
Тут ходили?
Да.
Це, це толку з цього.
Я що, за комуністів чи що?
Знаєш, що я жалію? У нас немає, хіба що оце от людина, можливо, на цьому. Ну, на, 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 народ
Відеооператор.
вміє робити, так.
Ну, если собрала компартия их, то будет и бабка в голове, а що ви хочете? У нас пенсіонери іншої думки, загальна яка це саме маса.
По інтеру не покажуть. По, по інтеру не покажуть.
А де покажуть тебе вдома?
В інтернеті.
В інтернеті? Хорошо. Так що, Шурочка, ми з тобою будемо в інтернеті.
Шановні присутні, поверніться до нас обличчям. Ми вам скажемо одне. Нам позвонили наші колеги і сказали, що так боїться президент, що аж захворів. <laughs> Оце одне. Не бійтеся дивитися в очі їм. Не бійтеся сказати свій протест. Я сама з Хмельницька, я мати двох дітей. Я вам скажу, коли я заходжу в податковий пенсійний, вони закривають за мною двері, я відкриваю ногами. Ви повинні зробити в своєму місці так, також. Нам нема різниці, пенсіонер, студент, робітник. Ви зрозумієте одне, іде великий каток по Україні, каток того уряду. Ми робимо свій бульдозер. І ви повинні прирівнятися, долучитися до нас і підтримати. Ви приходите до своїх будівель. У вас є сім'ї, у вас є діти, у вас є батьки. І одна надія тільки на вас. Мої діти також сказали: мамо, ти не боїшся? Я кажу, мені нема що, чого боятися. Не, от ви в мене одні. Я йду робити вам майбутнє.
Я хочу сказать два слова буквально. Давайте вспомним первого... двадцать лет мы живем в независимости. тысяча девятьсот девяносто первый год. Первый президент Украины Кравчук Леонид Макарович. Секретарь Коммунистической партии Украины по идеологии. То есть должен быть честнейшим человеком. Что делает Леонид Макарович? Начинает воровать Украину и растаскивать ее всю. Ему на смену приходит кто? Леонид Данилович Кучма, председатель партийного комитета завода «Южмаш». Что начинает делать Леонид Данилович? Леонид Данилович дает возможность разворовывать Украину и олигархам, и своим родственникам. Это при нем сложились те кланы, которые дали сейчас нам двадцать одного миллиардера. двадцать один миллиардер в Украине за двадцать лет. У них в руках пятьдесят восемь миллиардов долларов. А бюджет Украины сорок миллиардов долларов. Им на смену приходит Ющенко.
Но при нем расцветает Петр Николаевич Симоненко. Вы видели, в каком доме он живет? Идейный, солидарный с вами. Вот голосуйте за коммунистическую партию.
Шановні, шановні, будьте пильними. Зараз всі політичні партії будуть лізти вам в очі, будуть лізти вам в душі. Якщо ви ще раз довіритеся, пойміть, нас майбутнього не буде. Ладно ми, нам той мір іной недалеко, недовго залишилося, але за нами діти. Повірте, якщо ми зараз не спасемо країну, наші діти будуть тут, а не господарями. Наші діти поїдуть за кордон працювати і бути рабами. Зрозумійте одне, вони не зупиняться. Як по телевізору всі говорять, і, і уряд, і гарант, ми прийшли надовго, ми прийшли назавжди. Давайте ми всі зараз разом всією країною скажемо, ні, ми вічні тут, це наша держава.
Там є представник партії регіонів, який зараз буде вимагати нас розігнати, такий в синій е, в полоску, полоску галстук такий бігає.
І ще одне, Конституція України, будь ласка, вона недорого стоїть.
А де біля того? Вон він ззаду ходить, такий в синенькій сорочці, то ви його так точно бачите.
Купіть її всі, прочитайте п'яту статтю Конституції і разом з нею ходіть кругом до правоохоронних органів. Там